Ошатно вбраний зал. На місцях педагоги громади міста і району. 5 жовтня у них свято – День працівника освіти. Сьогодні, мабуть, саме на цю галузь у нас в державі покладають чималі надії, як на основну прогресивну силу, котра має зрощувати свідомих патріотів громадян. Отож і щодня робота городоцьких педагогів нелегка.
Від імені Городоцької районної державної адміністрації прийміть вітання та слова подяки за вашу подвижницьку працю, за вірність обов'язку, за відданість ідеалам правди, доброти, гуманізму. Успіхом, який ми всі чекаємо з тих перетворень, які відбуваються в нашій країні, ми можемо завдячувати людям, простим людям. Саме від їх освітнього, професійного, культурного та духовного рівня буде залежати наше життя, наш добробут і в цілому майбутнє України.
Адже нема жодної галузі чи сфери, від якої так залежала б історія, доля і майбутнє нашої держави. Саме від педагогів, вчителів, вихователів, наставників залежить виховання і навчання найдорожчого, що у нас є, наших дітей. Тож дозвольте мені від імені районної ради, від усього депутатського корпусу, від себе особисто висловити слова вдячності і шани усім працівникам освіти за їх щоденну творчу працю, високе покликання, педагогічну мудрість та професійність.
У громаді і районі розуміють, галузь освіти важлива і виховання підростаючого покоління вимагає консолідації робочих сил і зусиль не тільки самих освітян, а й активними мають бути керманичі влади на місцях. Отож, освіта – пріоритетний напрямок, про розвиток якого дбають можновладці на Городоччині.
У ваших напружених буднях, у ваших задумах і мріях, у ваших уроках це майбутнє нашої країни, вільної, могутньої, духовної європейської країни, де кожен має право на гідне і щасливе життя. У день свята дякую кожному з вас за знання, досвід, енергію та час, які ви даруєте дітям. Щиро дякую вам за добросовісне служіння обраній справі, невтомний творчий пошук, самовідданість, високий професіоналізм та життєву мудрість.
Того дня на сцені приділили увагу, мабуть, кожному. Подяки й грамоти, подарунки вручали працівникам освітніх закладів, дошкільних та позашкільних установ. Отримували освітяни й подарункові сертифікати від меценатів та офіційних партнерів, громадських організацій на придбання необхідного шкільного приладдя.
Серце віддаю дітям — це не просто праця, це поклик, це зміст життя. Шановні колеги, дорогі мої учителі, Я сьогодні маю честь вітати вас, вітати із одним із найбільших державницьких свят. Тому що такої уваги до жодної професії сьогодні не знає жодна галузь.
Мені, по-перше, приємно, що ми всі зібралися в цьому залі. І відділ освіти міської ради, і відділ освіти райдержадміністрації, вчителі, і так воно повинно бути. Ми всі повинні працювати і жити разом, добиватися певних успіхів, радіти за наш район і за наше місто, щоб в нас були певні позитивні зрушення.
Опісля урочистої частини для залу відбулася концертна програма, виступали творчі колективи Городоччини, а також подарунок від депутата України, квартет «Акорд» із міста Тернопіль. А у залі будинку культури усі залюбки фотографувалися у творчій фотозоні, створеній працівниками Городоцького будинку дитячої творчості.